Вітаю вас, друзі! Кожного тижня ми разом з вами спостерігали за продажем найдорожчих монет, нагород та артефактів. Сьогодні ж пропоную переглянути топ 10 цікавих і незвичайних лотів, придбаних минулого місяця на сайті для колекціонерів Віоліті. В наш час мобільний телефон має практично кожний, а от колись для зв'язку на вулицях міст розміщували от такі таксофони. Звичайний дзвінок тоді коштував 2 копійки, а до екстрених служб був безкоштовним. Незрозуміло, для чого комусь здався цей таксофон, але придбали його за 2,5 тисячі гривень. Наступний лот сподобається тим, чиє дитинство пройшло в 90-х роках минулого століття. Тоді ми ходили у відеосалони і по декілька разів переглядали фільми зі Сталлоне, Шварцом чи Брюсом Лі. Виробники жувальних гумок на той час непогано хайпанули, розпочавши випуск жуйок з наліпками кумирів мільйонів людей. Неповна колекція термінаторів була придбана за 5 тисяч гривень. Зараз в Україні фальшивомонетники найбільше підробляють банкноти номіналом 200 та 500 гривень. А колись вони, так би мовити, не проходили повз і монет. Ось, наприклад, фальшиві 50 копійок 1992 року. Це так звана донецька коса посмішка. На справжніх монетах ягоди утворюють латинську «Л», а на фальшаку ягоди нагадують щось схоже на посмішку. Придбали цей фальшак за 5672 гривні. Новий рік давно минув, а до наступного ще дуже далеко. Проте колекціонери новорічної атрибутики не зупиняються. Особливо популярними в них є ялинкові прикраси, за які вони готові віддати будь-які гроші. І от радянську мальвіну придбали за 12 222 гривні. Друзі, чи знаєте ви, як відрізнити дорогі шахи від дешевих? Одна з головних відмінностей – вага. Такі шахи також називають гросмейстерськими. Ними грали на різних шахових турнірах. Швидше за все, ці шахи теж з таких. Бо як інакше зрозуміти те, що навіть без одного пішака їх придбали за 12 651 гривню.
В наш час комп'ютери, здається, вміють все. Їм залишилось почати самостійно розмножуватись і знищити усе живе. Десятки, сотні, тисячі терабайт пам'яті розташовуються зараз у невеличкому системнику. А от в кінці 80-х років минулого століття оперативна пам'ять радянських компів складала 64 кілобайта. Тут не те, щоб кіно записати. Фотка не влізе, і саме такий комп був придбаний за 15 601 гривню.
Жить, как говорится, хорошо.
А хорошо жить еще лучше. Точно.
А ще краще в хорошій компанії випити прохолодного хмільного напою зі старовинного пивного кухля. Кухоль, виготовлений у середині минулого століття в СРСР, був придбаний за 15 901 гривню. Друзі, як гадаєте, скільки коштує Москадрон, Москвіч, який випускав радянський автопром? Стареньке авто можна придбати лише за 15 тисяч гривень. Шкода, що їх не можна використовувати в якості дронів. Запускали б тоді москвічі по москвічам. А от моделька Москадрону коштує дорожче. Придбали її за 17,5 тисяч гривень. У 1992 році в Україні були введені в обіг купонокарбованці. За $1 тоді давали 208 карбованців. Проте вже за декілька років внаслідок гіперінфляції за долар вже давали 147 тисяч карбованців. Люди в прямому сенсі стали мільйонерами, але придбати за ці мільйони мало що могли. Так от, саме ці 200 купонів і були придбані за 22 тисячі 228 гривень. Найдорожчою з незвичайних лотів виявилась гривня 1992 року. Подібні монети зараз активно виводяться з обігу, тому не лінуйтеся, перевіряйте гаманці та скарбнички на наявність рариків, а раптом і вам пощастить. Усі гривні 92-го рідкісні. Основна ж відмінність цієї в тому, що на гурт тут нанесено 1995 рік. Знайдете таку, і це джекпот. Продати її можна у 41 тисячу разів дорожче від номіналу. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.